У Бога немає мертвих, у нього всі живі. Ми зараз спочатку помолимося до Пресвятої Богородиці, освятимо цей пам'ятник. Скоріш за все, це як символ, символ того, що Бог завжди своїми людьми. Та подай йому силу захисту і визволення від усіх ворожих підступів.
Ми сьогодні вшануємо всіх борців, які всі століття боролися проти ворогів і відстоювали нашу автономність, незалежність, неподільність, суверенність, всі ті свободи, які ми сьогодні маємо. Я гордий тим, що от наші енергетики теж протягом цих непростих днів війни, з початку вторгнення, показали себе як справжні патріоти, як професіонали своєї справи. Ми сьогодні тут, і це місце не лише про скорботу, це саме місце, де ми маємо пам'ятати, цінувати і шанувати всіх, хто віддав життя, всіх, хто поліг за нашу батьківщину і при виконанні своїх обов'язків, і безпосередньо при захисті.
Ми ті люди, які забезпечуємо роботу і ті люди, які забезпечуємо життєдіяльність нашого міста і нашої області. Ще раз від імені громади міста низький уклін всьому колективу. Хай земля буде пухом тим хлопцям, які загинули за свободу і незалежність України, а цей знак, який тут встановлений, оберігає кожного захисника і кожного жителя нашого міста.
Ми ніколи не забуваємо про своїх працівників, які віддали своє життя при виконанні своїх функціональних обов'язків, а також при захисті нашої держави. Кожен, хто буде тут проходити або проїжджати, кине свій погляд на цей меморіал і згадає. І я думаю, що цим ми допоможемо в подальшому також максимально уникати таких випадків, шанувати наших працівників.